Розглядаємо просторову модель до даної задачі. Ми маємо знайти точку симетричну точці А відносно координатної площини Y Z. От вона, ця площина Y Z. І для того, щоб знайти точку симетричну відносно даної площини, ми з точки А проводимо до площини Y Z перпендикуляр. Це буде А А один. Далі ми продовжуємо відрізок і відкладаємо по довжині відрізок рівний А А один в цю сторону. Отримуємо точку А два. От її координати і будуть координатами точки симетричної відносно площини Y Z. Ми бачимо, що в цьому випадку, так як площина Y Z, то не змінилися координати по Y і по Z, а по X координата стала протилежною. Тобто ця точка має координати мінус два, мінус три і сім. Як ми бачимо, це відповідь Б. Далі у нас є точка П з координатами мінус один, три, п'ять. Будемо вважати, що ось тут вона знову ж таки знаходиться, це точка П. І ми маємо побудувати симетричну точці П відносно координатної площини Y Z. Знову ж таки, відносно координатної площини Y Z. Аналогічно, як ми бачимо, перпендикуляр, ми відкладаємо такий самий відрізочок по довжині, і знову ж таки, так як у нас симетрія відносно площини Y Z, то координати Y і Z залишаться, а по X буде протилежна координата, тобто один, три, п'ять. І це відповідь А. Ми пам'ятаємо рівняння кола, воно записано в довідкових матеріалах в такому вигляді х мінус х нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті дорівнює r в квадраті. Х нульове y нульове – це координати центра. У нас центр, початок координат, тобто точка О має координати нуль, нуль. У нас х нульове і y нульове дорівнює нулю. Ну і далі відомо, що дане коло проходить через точку три і мінус чотири. Тобто, якщо я запишу рівняння кола, яке проходить, центр якого це початок координат, то ось воно має такий вигляд. А якщо проходить через точку з координатами три мінус чотири, я можу замість х підставити три, а замість y підставити мінус чотири. І далі знайти r у квадраті.
дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять. Таким чином, наше коло має вигляд х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює двадцять п'ять. І це ми бачимо відповідь В. Далі, у нас коло задано рівнянням, а потрібно знайти координати точки, яка належить кругу, обмеженому цим колом. Круг – це саме коло і множина точок всередині кола. Тобто, якщо ми беремо будь-яку точку, що належить кругу, то її координати або задовільняють рівняння кола, або х квадраті плюс y в квадраті буде меншим, ніж дев'ять. От це і потрібно перевіряти. Тобто, якщо ми перевіряємо, наприклад, першу точку А, це означає, що ми корінь із двох до квадрату підносимо і далі п'ять у квадраті підносимо. Як ми бачимо, це більше за дев'ять, отже, ця точка кругові не належить. Якщо ми підставимо один і три, то один у квадраті плюс три у квадраті також буде більше за дев'ять. чотири і п'ять нам не підходять, Г також, а от перевіримо D. Будемо мати два у квадраті плюс корінь із трьох до квадрату, чотири плюс три – це сім, менше, ніж дев'ять. Отже, ця точка належить кругу, тобто відповідь Д. Для того, щоб визначити, яке з рівнянь може задавати коло, зображене на рисунку, по-перше, ми побачимо, що координати центра по х від'ємне значення має, а по y має додатнє значення. Це якщо говорити про координати центра даного кола. А якщо х від'ємне, то коли ми підставляємо сюди в цю формулу замість х нульове від'ємне значення, ми будемо мати плюс. Тобто фактично вигляд нам підходить для даного центра кола це А, В і Д. Далі, так як наше коло дотикається до Y, то радіус даного кола буде дорівнювати модулю по х нульовому, тобто координаті по х центра кола, але, звичайно, з додатнім значенням. Отже, наприклад, нам підходить, я так думаю, відповідь А, тому що якщо ми візьмемо дане рівняння, то центр буде мати координати мінус два і один, А радіус, як ми сказали, так як коло дотикається до осі y, то радіус дорівнює модуль х, тобто буде дорівнювати два. І якраз нам це підходить. Якщо ж подивитися, наприклад, В, то тут радіус одиниця, а х нульове мінус два, і в D радіус три, а х нульове дорівнює мінус два. Отже, нам підходить для даних умов відповідь А. Далі у нас точка належить колу з центром у точці О і координатами мінус два, один. Тобто ми можемо записати уже рівняння цього кола таким чином. Х відняти х нульове, тобто додати два у квадраті, плюс y відняти один у квадраті дорівнює r в квадраті. Разом з тим, так як точка з координатами три, один належить цьому колу, то ми можемо підставити координати даної точки замість х три, замість y один і отримуємо три плюс два до квадрату плюс один мінус один у квадраті дорівнює r в квадраті. Ну, коли ми підрахуємо, то п'ять у квадраті двадцять п'ять, тут нуль. Значить, r у квадраті дорівнює двадцять п'ять. А отже, рівняння нашого кола х плюс два до квадрату плюс y мінус один у квадраті дорівнює двадцять п'ять. І радіус даного кола буде дорівнювати п'яти. Тому відповідь Б.